Там, де співають раки. Делія Овенс. Каї було шість років, коли вона, живучи з батьками, братами та сестрами на болоті, втрачала рідних. Спочатку пішла і не повернулась мама. Потім старші брати та сестри не витримали тиранії батька і теж втекли. Побоюючись, що її знов покинуть, Кая не підпускає до себе нікого і ховається від проблем, як це роблять раки, за якими вона так любить спостерігати. Вона зростала відлюдькуватою, і люди почали називати її болотяним дівчиськом. Та на все свій час. І одного разу дівчина усвідомлює, що ладна розділити з кимось свій закритий від сторонніх очей світ. Кая росла, досліджувала природу, що стала її другом, збирала та продавала мідії, колекціонувала мушлі та пера птахів і доглядала за будинком на маршах. Дівчинка виросла у молоду жінку, яка жила ізольовано від всіх до однієї події. В містечку Барклі Коув сталося вбивство, і розслідування детективів, а також плітки містян, привели до болотяного дівчиська. Чи може тендітна Кая бути вбивцею? Чи знайдуть правду поліцейські? І що чекає на самотню жительку маршів? Це роман про вихід із зони комфорту, пошук однодумців і дорослішання без втрати власної особистості. Хай би якої думки про це було оточення. Читаю у відділі літератури іноземними мовами.